Добрий день! Сьогодні ми з вами розбираємо наступну тему в курсі 11 класу після паралелепіпеда. Це піраміда. Що ж називають пірамідою? Пірамідою називають многогранник. Многогранник, в основі якого лежить якийсь многокутник. В основі якого лежить якийсь многокутник. А бічні грані – це трикутники. А бічні грані – це рівні трикутники. А бічні грані – це трикутники. Зараз я накреслю трикутну піраміду. І на прикладі трикутної піраміди ми з вами розберемо, що ж це за фігура і всі її властивості. Ось наша пірамідка А, Б, С, С. С, А, Б, С. Піраміда. Піраміда. І давайте розберемо на даній фігурі всі наші властивості. І почнемо ми з означення. Многогранник, одна грань якого n-кутник, С, Б, С. І решта граней трикутники, що мають спільну вершину, називаються n-кутною пірамідою. Тобто це може бути який завгодно многокутник із вершиною. І наші бічні грані це АСЦ, АСЦ, БСЦ, БСЦ, АСБ. Це все бічні грані. І тепер давайте розбиратися далі. Висотою піраміди називають перпендикуляр, опущений з вершини піраміди на площину основи. Тобто давайте тут проведемо нашу висоту. Ось наша висота СО. Хай буде. СО – це наша висота. Висота у нас може бути похила піраміда або пряма піраміда. Похилою піраміда у нас виходить, коли у нас висота наша падає, ну, якби не в многокутник, який лежить в основі, а на площину, в якій лежить многокутник. Тобто у нас могла вершина S бути десь ось тут. Ось тут могла бути наша вершина S. І коли ми сюди провели наші прямі, то висота б упала не на многокутник, який лежить в основі, а на площину, яка є в якій знаходиться наш многокутник. Тобто у нас впала би висота на площину. Оце якби похила пірамідка. Далі. Є діагональний переріз піраміди. Що ж таке діагональний переріз піраміди? Коли переріз піраміди проходить через його діагональ, діагональ основи, наприклад, тут я не зможу показати на трикутній, а от на чотирикутній з легкістю. Ось у нас є чотирикутна пірамідка. Чотирикутна пірамідка. Ось у нас чотирикутна пірамідка якась. І що ж тут буде діагональним перерізом? Дивимося. Ось у нас є наші точки А, Б, С, Д, С. БСД ось у нас, або АСЦ. Давайте діагональ АС проведемо. Ось діагональ АС. І переріз, який проходить через діагональ АС і два бічних ребра, є діагональним. Тобто зараз я його замалюю іншим кольором. Ось у нас оцей його переріз є діагональним перерізом піраміди. Є діагональним перерізом піраміди. Піраміду називають правильною, тобто є неправильні і правильні піраміди. Коли у нас наша вершина проєктується в центр нашого правильного многокутника. Тобто в основі лежить правильний многокутник, і ось туди проєктується наша вершинка. А тепер правильну трикутну піраміду називають правильним тетраедром. І не тільки правильна трикутна піраміда є правильним тетраедром. Ну, правильна трикутна піраміда є правильним тетраедром, це так, але люба трикутна піраміда називається тетраедр. Тобто ось у нас є трикутна піраміда АБЦ С, САБЦ. Вона є тетраедром. Тобто САБЦ тетраедр. Тетраедр. САБЦ також є тетраедром. Тепер в правильної трикутної піраміди розрізняють апофему. Таке поняття, як апофема. Ось ми бачимо нашу грань АСЦ. АСЦ. І якщо ми опустимо з вершини С на грані АС, з вершини С на грань АС висоту, Висоту в правильній піраміді, хай СБ, ні, СД, то СД є апофема. Зараз це запишемо. СД апофема. Апофема. Апофема нашої правильної трикутної піраміди. Так. Ну і там далі площа бічної поверхні, площа поверхні піраміди. Ну, площа бічної поверхні — це площа всіх бічних граней даної піраміди. А площа поверхні піраміди, повної поверхні, це площа бічної грані на плюс площа основи. Тобто, чому у нас, коли ми вивчали призму, ми казали, що площа повної поверхні — це у нас площа бічної поверхні плюс площа основи. Дві площі основи. Тому що у нас було дві площини основи, одна основа і верхня основа. І вони були однакові. А тут наоборот, тут у нас одна тільки основа, це нижня у нас основа, це АБЦ. І далі бічні грані. Тобто площа поверхні нашої піраміди — це дорівнює площа бічної грані плюс площа основи. Це наша якби формула для обрахунку площі повної поверхні піраміди. І тепер давайте ми розглянемо наступне. Для того, щоб обрахувати площу бічної поверхні правильної піраміди, є така формулка. 1 друга периметра основи помножити на D, на апофему. Чому така формула вірна? Наприклад, ось у нас наша трикутна піраміда, вона є правильною, і ми можемо сказати, що якщо вона є правильною, то ось ці всі сторони у неї рівні. А значить, площа основи, периметр основи, це 3А. Так? А тепер дивимося, що ж таке площа одного її бічної грані? Це 1 друга добутку сторони на висоту, яка проведена до неї. Тобто у нас ось на малюнку це 1 друга добутку СД на АЦ. Це площа однієї бічної грані, а у нас таких три. Тобто АЦ у нас виходить плюс іще БЦ і плюс АБ. Тому що апофеми у всіх же будуть однакові. Тоді у нас виходить, що площу бічної поверхні можна обрахувати за формулою 1 друга периметру основи, це 3А, тобто 3 ось таких у відрізочка, на апофему даної піраміди.
Даної піраміди. Ну і на цьому, в принципі, основна така теоретична частинка, яка нам потрібна була, ми розібрали. Ми розібрали основну теорію. І все. І ще хотів сказати, що я веду гурток свій. Гурток з математики. Там ми поглиблено вивчаємо математику. Він для 5-8 класів, тому, точніше для 5-11 класів, тому кого зацікавила дана пропозиція, можете доєднуватися до гуртка. Я силочку прикріплю. Гарного всім дня і до побачення!